Всім привіт! Як завжди, несподівано наступила зима, з'явився перший лід, тож тепер не на часі знімати огляди екстра ультралайтів. Отже, ця вудочка в моїх руках всього лиш для того, щоб позначити відео як риболовне. Але є ще одна, можна сказати, груднева тема, яку я просто зобов'язаний розкрити до Нового року. Це питання, яке мені постійно протягом вже декількох років ставлять в коментарях під моїми відео. Що б я зміг порадити початківцю як перше мормишеве вудилище? Це питання водночас і складне, і дуже просте. А ще воно дуже нагальне напередодні новорічних знижок у риболовних магазинах. Тож давайте я нарешті спробую його розкрити. Спочатку давайте обмежимо діапазон пошуку того самого першого вудилища для початківця. І коли я ці самі обмеження озвучу, то виявиться, що вибір не такий вже й великий. До речі, завчасно попереджаю, що розповідати про вудочки я буду суто з точки зору саме мормишингу, без огляду на те, що може спінінг і яке його було призначення, задумане виробником. По-перше, я не хочу і не буду розглядати у якості мормишевого вудилища бюджетні і середньобюджетні форелєві чи арійні вудилища з верхньою межею тесту три грами або вище. Тобто в мої поради не попадуть ні вудилища популярного китайського бренду Mitsui, ні Butterfly чи Extravaganza від Fishing Roy, ні Olivia від Flagman, можливо, тут щось зміниться з виходом оновленої лінійки, але поки що я не можу її радити як варіант, ні фаворит Arena, з якої я починав сам. Чому? Тому що, на мою думку, всі ці вудилища морально застарілі. Ні, я не вважаю, що вони застарілі для використання їх за своїм основним призначенням, для якого вони створювалися, тобто саме арійної ловлі. Але мормишинг розвивається і йде вперед. Нарешті виробники почали помічати існування такого виду ловлі. Навіть вітчизняні виробники. Досить масово почали з'являтися, якщо не зовсім спеціалізовані під мормишку снасті, то хоча б з мінімальним тестом. Тож вони набагато більше підходять, ніж трьохграмові і більше арійки. Для розуміння, чому так, давайте уявімо собі один наочний приклад. Просто збільшимо тести вудилищ і ваги використовуємих у мормишингу приманок у десять разів. Що отримуємо? Діапазон ваги приманок виявиться від одного до п'яти чи навіть дещо менше грам, тобто ультралайтовий. А от трьохграмові арійки стануть хеві чи медіум хеві з тестом до тридцяти, тридцяти п'яти чи навіть сорока грамів. Так, хевікам теж можна жбурнути ультралайтову приманку. Та чи зручно буде з нею працювати? Чи зможете ви задати адекватну анімацію?
Друге обмеження введемо по класу чи то максимальної вартості вудилища. Особисто я вважаю найоптимальнішим діапазоном вартості майже будь-якого спінінгу десь від ста до двохсот баксів, ну плюс-мінус. Може, це і пов'язано з моїми особистими фінансовими можливостями, але напевно не один я помітив математичну майже експоненціальну залежність між ціною та робочими характеристиками вудилищ. До ста баксів з ростом ціни майже пропорційно ростуть ергономіка та ті самі робочі характеристики. Від ста до двохсот вудилища стають краще вже менш помітно, але все ж ще стають. А от після двохсот доларів, щоб зрозуміти, чим це вудилище краще за більш бюджетне, треба бути досить прискіпливим спеціалістом, майже гурманом. Тож, на мою думку, початківцю ні до чого всі оті мукаї, графітлідери і матаги. Коли він зрозуміє, чого хоче, виробить свій стиль, зрозуміє свій темперамент у мормишингу, от тоді нехай шукає свій ідеал серед отих легендарних японських удилищ, або заказує собі якийсь дуже індивідуалізований кастом. Ну і третє обмеження на сьогодні нам нав'язують об'єктивні обставини, а саме рашистська агресія і повномасштабна війна, яка відчутно вплинула на можливість завезення риболовних товарів в країну, в тому числі новинок, розроблених навіть і вітчизняними виробниками. Як приклад, поява того ж вудилища Azura X-Game Nano на українському ринку з запізненням більше ніж на півроку. І саме це обмеження стало причиною, чому в назві ролику є вибір дві тисячі двадцять другого року. Отже, підсумовуючи всі викладені умови, що ж ми маємо з доступних в магазинах України екстра-ультралайтів з максимальним тестом менше трьох грамів і ціною до двохсот баксів. А вибір, як я вже казав, виявляється дуже невеликий. Підемо по мірі зростання ціни. Найбюджетніше з того, що підходить під умови, це Flagman Areata, наймолодша модель п'ятсот п'ятдесят два xul. Огляд цієї вудочки є на моєму каналі. Якщо коротко, то у цієї палички повно недоліків, але за такі гроші це найкраще, що можна знайти для мормишингу. В середньобюджетному діапазоні вибір дещо більше. По-перше, сюди попадають майже всі моделі від українського кастом-виробника Black Fly, чи то майстра родбілдера Максима Кривоноса. Незважаючи на війну, він працює, збирає спінінги і їх досі можна замовити по дуже адекватній ціні. Знов таки на моєму каналі є огляди пари вудилищ від Black Fly, але найбільш мене особисто, як то кажуть, зачепив семичасний тревел Mosqito з тестом до нуль цілих шість десятих грама.
Крім Black Fly, до середнього бюджету попадає Nano Zero S E від Crazy Fish, який також все ще доступний для заказів і покупки переважно через інтернет. Так, це вудилище дещо зажорстке та зашвидке для ловлі мормишингом, але, на мою думку, воно все ж буде краще, ніж арійні спінінги зі схожою ціною, але вдвічі більшим тестом. Крім того, в мормишингу можуть бути різні вподобання у різних риболовів щодо строю. Я сам ще пару років назад вважав подібний швидкий спінінг як найкращим для мормо, бо з ним я мав добрий контроль приманки весь час, на відміну від повільних макаронін арійних спінінгів. В дещо вищому бюджеті опиняться ще дві моделі Nano Zero. Це звичайний, без абревіатури S E, та ще дорожчий, зазначений як карбон. Бланк тут той же самий, але різниця в ціні обумовлена кращою ергономікою та фурнітурою. Причому карбон навіть ще дещо швидший від S E по строю. Та і бюджет його вже можна віднести до топового у визначеному мною раніше діапазоні до двохсот доларів. Ну і найтоповий топ, по ціні звісно, це буде нещодавно з'явившийся у продажі Azura X-Game Nano, на який я робив огляд у минулому відео. Як на мене, він не має настільки видатних характеристик для мормишингу, щоб витрачати на нього двісті із хвостиком доларів. Але, по-перше, за новорічними знижками він буде коштувати явно дешевше. По-друге, як я вже казав, вподобання можуть бути різні і мої не істина в останній інстанції. Ну а по-третє, я не можу не відмітити, що хоч у Мормо X-Game показує дуже середні результати як на свою ціну, а от у надлегкому джигінгу він одне з найкращих вудилищ, що я тримав у руках. А це досить близька до мормишингу дисципліна. Крім молодшої моделі, думаю, що у список топів можна включити й модель X-Game Nano з індексом xul, тобто Super Ultralight. Адже її тестовий діапазон попадає у визначені мною на початку відео обмеження, він всього лише до двох грамів. А з довжиною близько двох метрів цей X-Game по відгуках має дещо повільніший стрій, ніж молодша модель, а тому краще підходить для відтворення мармишевих проводок. Але це знов-таки по відгуках з інтернету, я особисто поки що це вудилище в руках не тримав. Отже, оце і увесь вибір вудилищ у магазинах України, який зараз існує для тих, хто бажає долучитися до мармишевої ловлі. В цей список повинен був попасти ще й фаворит Bluebird Nano, вихід якого планувався навесні одночасно з Azura X-Game Nano. Але у фаворитів щось не склалося, і вони так і не завезли ці вудилища для роздрібного продажу. Ті ж, що зараз на руках, людям вдалося придбати на виставці.
Також в цей список відмінно б вписувалися арійні вудилища від японського бренду Major Craft, ті, які мають тест до двох грамів. Це і легендарна Trapara, і Nextino, і FineTail. Всі три моделі не тільки внесли б різноманітність у різні цінові діапазони, але й склали б дуже потужну конкуренцію, якщо б не лідирували у своїх бюджетах. Однак, у зв'язку з війною їх зараз неможливо знайти у магазинах. Якщо ж вам пощастить, ви ж зможете знайти їх у продажу з рук. Це не тільки відомий всім о ел ікс, але й спеціалізовані риболовні барахолки на Харспіні, на общалках Дома рибака та й навіть у Фейсбуці. Крім Major Craftів, там стоїло б пошукати щось типу Shimano Cardiff, якого існує декілька моделів у тесті до двох грамів. Одна з версій з абревіатурою екс ті є в мене і дуже мені подобається. І хоча декілька років тому ці вудилища продавалися за ціною від трьохсот доларів, але зараз реально знайти їх по ціні вдвічі менше. Ще в діапазон до двохсот доларів можуть попасти бувші у використанні форелеві сміти та такий не досить відомий японський бренд, як Palms. Але ж мормишеві комплекти не дуже й часто з'являються на барахолках, принаймні японських брендів і по адекватній ціні. Значно простіше знайти там вже бувший у використанні Nano Zero. Тож всі перелічені мною вудилища я можу сміливо рекомендувати як спінінг для початківця у мормишингу. В цьому переліку кожен може обрати собі щось на свій гаманець, свої вподобання щодо строю та додаткових можливостей вудилища, окрім ловлі на мормишку. Але що б обрав я, такий собі вибір редакції серед топ дванадцять? Звісно, в мене є Shimano Cardiff. Але якщо б його не було, то, на мою думку, найбільш оптимальним вудилищем для мормишингу з перелічених є Black Fly Mosqito. По-перше, тому що має найменший тест з отого всього, про що я казав. По-друге, він має дуже підходящий стрій, який дозволяє непогано відтворювати різні мормопроводки. По-третє, ціна його є дуже адекватною. Наскільки я знаю, цей спінінг можна придбати навіть менше, ніж за сто доларів. Ну і великим бонусом до всього цього йде те, що Mosqito – це тревел, причому один з найкомпактніших. А окремим моральним задоволенням від придбання те, що Black Fly – це унікальний і саме дійсно український виробник. Але в цьому виборі є й недоліки, про які я повинен попередити всіх тих, хто негайно кинувся вже замовляти Mosqito. По-перше, як на мене, це вудилище не годиться ні для чого, окрім мормишингу. Всі інші приманки мімо каси. По-друге, все ж таки чутливість цього вудилища поступається багатьом навіть в одному з ним бюджеті. І це для деяких рибалок може стати фактором, що відверне від такої покупки. Отже, тоді шукайте серед інших варіантів, що я тут вже озвучив. Я ж вважаю, що відповів на те основне питання, що мені постійно задають. Тож всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.